Мир дорогоцінні. Як угодити Богу? Богу угодити можна тільки живя за його законами, на його території. Територія Божя – це дух і істина. Істина – це Слово Боже. Жити і виконувати Слово Боже і е, допускати, пропускати в себе Слово Боже і перевіряти себе по Слову Божому. Це територія Божа. Тільки так ми можемо угодити Богу. Но якщо ми живемо по душі, те, як нам подобається, як ми хочемо, це не по волі Божій. Чому? Тому що е, наша душа, вона сатанинська. Е, можемо, Бог добрий, Він все прощає, но також Бог і справедливий. Він не прощає гріхи. Він прощає гріхи, коли ми каємося. Давайте каятися.